Друзі, вітаю з поверненням на мій канал. Український бренд goldi здурів. І продають ось таке, ось таке, що це таке, за тисячу гривень. Я не розумію, чому, як така штука може коштувати тисячу гривень. І тут а, на контрасті, дивіться, які є сукні. Достатньо, я б сказала, пристойні, непогані. Якість теж мені відчувається так, що непогана. І така сукня тисяча п'ятсот. Ну, як можна порівняти ось таку малесеньку спортивну, що це таке, худі чи що це? І а, з такою сукнею, да? Ну, за таку сукню добре, вже знайдеться тисяча п'ятсот, вже не жалко. Правда ж? Не прикро. А за, вибачте, за спорт це можна в секонді знайти. І, ну, на кого це питання? Потім такі штани взагалі не подобаються. От я буду казати те, що мені подобається, те, що мені не подобається. Все. Тисяча гривень. За що? Якість дуже погана. Класно, дивіться, і тут сукня, повернемося, стронг. Рукавчик буде виглядати з-під куртки, з-під пальта дуже стильно. Розрізи по два боки. Таку сукню я б собі купила і носила. Ось, а оце ні. Оце не знаю для кого. Чекайте краще. Я раджу чекати розпродажу. І взагалі весь світ скупляється на розпродажі. Всі розумні люди, адекватні. Я зараз не кажу про супербагатіїв, мільярдерів. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось такий светрик. Нова колекція. Мені дуже подобається колір. Дивіться, який. От щось, да, між... Ну, це таке щось, якась сметана. Мені не дуже цей. Ось цей бежевий класний. Дивіться, бежевий і бежевий. Це більше до сірого. Ну, діло, ясно, що смаків. Ось, але все ж таки recommendation. Все-таки брати ось такий, такий сіро-бежевий. Така база. Гарна в'язка, проста, все дуже просто, лаконічно, мінімалізм, але ж тисяча гривень. Давайте подивимося склад тканини. Особливо нема чого тут і роздивлятися, тут сто відсотків йде акрил. Goldi. Дівчат, для тих, хто шукає спідницю міді, зараз осінь, зима. Дивіться, таку блискучу, класика така, класна. Вони є в goldi, дивіться, є такий колір, потім, щойно бачила, потім в чорному кольорі на резинці. Тут верх іде резинка, на талії буде тисяча гривень. Та що ж це таке? Що це за ціни в них? Так, це така сама, така ж самісінька. І ще десь я бачила, так, чорна, бежева і білі. Дивіться. О, біла, прям така класна, святкова. Ой, можна з якоюсь шубкою білою, да? Коротенька така шубка вкорочена, біла, пухната. Ця спідниця і чоботи, наприклад.
Клас. Ну, і теж тисяча гривень. Ну, понятно. Так, що показати цікавого ще? Ви зрозуміли, ось таких з'явилося, да, багато в goldi а, таких базових светриків. Бачу чорний, показувала сіро-бежевий, це такий світло-світло-блакитний. Ось такий ще светр в новинках, джемпер. В новинках дуже теплий, ну дуже. Ну от прям він товстий. Коштує теж, теж тисяча. Все по тисячі гривень. Лакі літери вишиті. А що цікавого ще, ще, ще? Ну, ось такі топи, такі мініатюрні, ікс ес. Я так розумію, що в магазині асортимент розрахований одяг на від підлітків до, до бабусі, я так розумію. Ось такий є кардиган, сподобався теж. Дивіться, це теж в новинках. Два таких милих сердечка, гудзики в вигляді сердець велюрових. Теж тисяча. Що до нього? До нього можна ось такі, дивіться, є сірі брюки палаццо. Ну, як палаццо? Я вже не знаю, як це назвати. Просто широкі, напевно, що брюки, висока посадка чоловічого крою. Стрілками, діловий стиль. Ну, а це що? Це такі ж... А, дивіться, це світло-сірі, це темно-сірі. Дуже цікаво, навіть два різних відтінки сірого в goldi придумали. тисяча двісті дев'яносто дев'ять коштують такі штани. Всередині склад тканини я не буду залазити, тому що це незручно. Вже за таку ціну, вибачте, можна печатати склад тканини, інформацію про товар і поверх бірочки, щоб люди не лазили хто зна куди. Подобаються мені штани. Як вони будуть сидіти на вашій фігурі, це вже інша справа. Взагалі симпатичні. І дивіться, є сірий, показала кардиган, є ось такий ще молочного. Приємна тканина, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Все по дев'ятсот дев'яносто дев'ять в магазині goldi. Далі пішли пуховики, не знаю, чи є в них пальта. Можна піти глянути. Розпродаж в goldi на ось такі рожеві штани. І тут їх море, мільйон. <laughs> Є ось такий рожевий, рожевий теплий, рожевий холодний, рожеві худі, толстовки бежеві, сірі. Ну, наприклад, ось така толстовка з круасаном. Слава Богу, хоч, хоч, хоч щось зі знижкою. Вони не утеплені такі, звичайно. шістсот сорок дев'ять лук, шістсот сорок дев'ять, а ці утеплені йдуть, ну, як фліс всередині. шістсот сорок дев'ять, шістсот сорок дев'ять. Всі по шістсот сорок дев'ять. І тільки ті, які йдуть кінгурушки, утеплені худі, по сімсот дев'яносто дев'ять. вісімсот, шістсот п'ятдесят, будемо заокруглювати. чотириста, Ну, я не можу сказати, що вони затонкі. Вони нормальні, в при... Ну, ось такі, дивіться. Навіть не знаю. Так, рожеві з лампасою такою. Ну, тобто вони йдуть абсолютно однакові, ці і ці. І ціна їхня шістсот сорок дев'ять теж. шістсот сорок дев'ять. Так, що ще? Ось такі, але внизу, ви бачите, йде вже резин, на резинці йдуть. І їхня ціна теж шістсот сорок дев'ять. Всі по шістсот сорок дев'ять. Так, а ось ці вже, дивіться, я вам на початку відео показувала за тисячу. Така ж сама, тільки бордова, за сімсот дев'яносто дев'ять. Ну, теж дорого. Коштувало тисячу триста. Да ладно. Для кого ця інформейшн? Я б за таке в житті не віддала тисячу триста. Ну, ще чотириста, ще триста дев'яносто дев'ять, ще норм, да? Ну, ще нормальна, адекватна ціна для такої якості, я вважаю. тисяча триста, знову ж таки, велюр і штани. Ну, дивіться, ви дитині купляєте такий костюмчик. тисяча триста плюс дев'ятсот. Це скільки? дві тисячі двісті? Ну, це дорого-багато, я, я вважаю, для української зарплатні середньої. Це дуже високі завищені ціни. Ну, це якщо вже зовсім край треба, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, теж таке тонке. Ну, куди? Це на весну, на літо. За шістсот. Да. Діло хазяйське, як кажуть. Ось такі ще светри. В таких ще кольорах теж все по тисячі. Ось вам і український бренд. Фу, жесть. Все, я звідси виходжу. Мені вже стало якось недобре. Галіматья сімсот і штани. Ну, дешеве таке, знаєте, от воно дешеве. Дешева тканина, дешевий крій, простяцьке. І така ціна. Bye-bye. Все, виходимо звідси. Друзі, світла ніде немає, вимкнули світло. І тільки в Sinsay світиться, уявляєте? Це дуже приємно. Не планувала заходити, але, як виявляється, як воно твоє, то воно твоє. Воно від тебе не піде. Новинки. Опа. Ось такі штанці. Подивіться, ну це прикольно. Це, це так святково, да. Ми беремо, ми беремо такі, дивіться. Прям золотисті, прям цікаві. Ну, здається, на перший погляд, здається, парча. <laughs> Коштують шістсот п'ятдесят дев'ять. Прям класні. Так, це із новинок. Дивіться, скільки їх тут. Що це був за розмір? Це була S. От цікаво мені, да? Взяти, наприклад, такий побільше щось. Це буде в нас що? Теж S, ікс ес, так. ікс ес, не, я не зрозуміла. ікс ікс ес, а що, немає нормальних розмірів? Ну, людських. <laughs> М. Да, дивіться, М-ка. Так, мені... От треба відвикнути казати «да». Мені вже так набридло це «да». Я хочу казати «так». Дивіться, які класні, широченькі. Тут зараз стирив мій зонт, чи ні? Я сподіваюся, що ні. Вже один, один я загубила ось таким чином. Просто повісила і пішла. Зараз хотіла показати штани. Штани. Увага. Святкові. Та можна навіть не просто на свято, а на кожен день. Casual такий лук придумати. Зараз не буду думати, тому що, дівчат, неблагодарна ця робота, я вам хочу сказати. О, гляньте, які вечірні луки. Вечірній лук святковий. Я подумала, що це бантик ось тут причеплений. Насправді це бантики на всіх ярликах із святкової колекції. Спідниця люрекс. Пам'ятаємо, цей жакет вам показувала, да? Я теж до нього якби притуляла такі штани. Ну, дивіться, як на мене, оцей уже топ теж у блискітках, тут уже занадто, тут уже переборщили. Все ж таки сюди просто можна сітчити якийсь топ, піддягти, просто без ніяких блискіток. Базовий топ, майка типу. Ну, а так, в принципі, непогано. сімсот дев'яносто дев'ять і чотириста п'ятдесят дев'ять. Цей подобається мінімалістичний, теж такий чорний-білий. Сукні, які в них з'явились. Молочний, вся в паєтках, сімсот дев'яносто дев'ять. Вона просто пряма. Сукня прямокутник. Якось так, або ж квадрат. Світла немає, але одяг все нам підсвічує і створює реально святковий настрій, якщо його навіть у вас немає. Сукні такі пам'ятаємо? Чи ні? Вибачаюсь, це штани ж і ці топи, це не сукня. Що такого цікаво? Ось такі сукні новинка а-ля Валерій Леонтьєв. Так, за чотириста п'ятдесят дев'ять. Теж така святкова. Ну до чого? Якщо ви вдягаєте таку сукню, ой, таку блузу вверх, блуза, блуза, це блуза, це не сукня. Якщо ви вдягаєте таку блузу вверх, то низ обов'язково має бути просто однотонним, без блискіток, без нічого, чи то білий, чи то сірий, чи то це, що, що там, беж може бути спідниця, наприклад, чи чорний низ, але просто без нічого, просто однотонний, без блискіток, будь ласка. Їх тут дуже багато. Святкові ось такі сумочки. Сумка клатч міні. Можна як клатч, і можна на ось такій е, е, ланцюжкові, на такому ланцюжкові. За чотириста п'ятдесят дев'ять. Подобається, так? Можна винести на світло.
Угу. Такий бант. Вона йде повністю з тканини і тільки ланцюжок. Я думаю, що він наполовину шкіряний, наполовину а, металевий. У новинках також мені сподобалися зонт. Ось ці толстовки. Товстовки.
Фіксуйте показники ваших лічильників та надайте адміністратору торгівельного центру.
Класна толстовочка. Фліс. Та що у нас ще тут? п'ятсот дев'яносто дев'ять фліс. І такі по ній йдуть, це поверх іде бавовна. І по ній йдуть блискітки. Блискітки, блискітки, блискітки. Дуже класно. Супер. Подобаються мені такі штуки. Вони в мінімалістичному стилі, але тим не менш не банальні. Такий святковий настрій теж створюють. Що тут ще? Тут, ага, ось такі теж, теж така товстовочка з бантиками. Зараз ось вона. Десь я бачила ще. Ось вона. Виношу на світло. Дивіться. Такі приклеєні, да, такі йдуть. Це приклеєні напівнамистини п'ятсот дев'яносто дев'ять. Гляньте, яка теж стильна. п'ятсот дев'яносто дев'ять. І от ми з вами були в, в goldi, да? Чим ота чорна спортивна кофтинка відрізняється краще за це? Нічим. Гірше навіть. п'ятсот дев'яносто дев'ять. У новинках також ось такі сукні дуже класні. Точніше, вони йдуть уже зі знижкою. Ціна, ціна пішла вниз. <laughs> Коротше, дивіться, коштувала така сукня шістсот п'ятдесят дев'ять, зараз триста дев'яносто, за чотириста гривень. Прекрасно. Спущені плечі. А, такий, що це в нас? Трикотаж, люрекс. Холодна, але, ну, що ж ви хотіли, вона святкова, вона реально класна, вона в обтяжку. Гляньте, внизу ось так усе йде, і на манжетах, і в самому низу. Ой, мені дуже подобається ця сукня вже. Я вже хочу її приміряти. Сьогодні я не планувала примірку. Все-таки більше переглядів на вихідні дні, ближче до вихідних, тому я сподіваюся, що ближче до вихідних я зроблю примірку в Sinsay святкових луків. Що це за штани з'явилися в них класні такі? О, клас, це ж можна не тільки вдома, як піжама, це можна в люди, можна в місто. Хм, класні такі плюшеві. Плюшеві штани модного кольору нині, коричневого, шоколадного. чотири... Да, чотириста п'ятдесят дев'ять, я не помиляюся. Навіщо goldi, якщо є sinsay, якщо є sinsay? Дивіться, на зав'язках класні, такі тепленькі. Навіть мені сьогодні можна було вдягти такі штани. А не ці шкіряні, хоча на дворі дощ, тому я в шкіряних а, штанях. Це в новинках, ви зрозуміли, да? Штани палаццо. Віднесу сукню.
Там на небі високому, поміж хмарами. О, шорти. Спідниця шорти теж святкова, теж, але під вінтаж. Зараз я вже говорила, вінтажні, вінтажний вайб рулить. Ой, просто такі твідові спідниці шорти. п'ятсот дев'яносто дев'ять. До неї що можна? Давайте думати. Не можу придумати нічого. Таку сорочку можна? Чорну? Я думаю, що можна. Поверх якийсь піджачок можна придумати. Ага, ну якщо подивитися, що на рейлі, то тут ось такі джемпери до шорт. Білий верх, але сюди взагалі не пасує. Дивіться, тут дуже буде всього багато. Всього багато на горловині намисто, і тут такі блискучі, блискучі гудзики. Ні, я тут не бачу. Я тут щось бачу більш просто якусь чорну водолазку. Сітчату, наприклад. Білу водолазочку або з вирізом. Ну, коротше, треба подумати. Так, ну що, залишу примірку на наступний раз. Що це таке спідниці? Цікаві спіднички такі. В блискітках теж чотириста п'ятдесят дев'ять. Кардигани, але вже йдуть закошлачені, не розглядаємо. О, спідниця сіра в паєтосах. Хочу, хочу, хочу. Пригадай, як було усе. І нехай вітер нас несе. Спідниця супер, подобається теж. Зараз дуже теж в моді ці всі блискітки, паєтки, намистини. Ціна, так, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, шубою можна якоюсь такою вінтажною. Ну, коротше, тут, тут маса, якщо ви зайдете в Pinterest, там скільки всього знайдете ідей, що просто ходить, не переходить, носить, не переносить. Отже, друзі, побачимося вже в наступ... Шорти в паєтках. О, oh, no. Так, дивіться, такі мікрошорти. Ну, вони не зовсім мікро. Хоча, хоча, якщо будуть просто повністю в обтяжечку, то практично мікро. За чотириста п'ятдесят дев'ять. Не смотри, не смотри, ти поста. Ой, це ж не те я співаю. Так, такі шорти. Отже, дівчатка, до наступної зустрічі. Наступного разу, я сподіваюся зробити все ж таки примірку.